Доброго дня, шановні першокурсники! Навчання медицині безумовно потребує зосередженості та відповідальності, але погодьтеся, за бажання завжди можна знайти час на справи, що надихають та урізноманітнюють насичене студентське життя. І з цією метою KNMU пропонує вам різні форми роботи за межами навчальних аудиторій. На території нашого університету засновано молодіжний творчий центр Харківського національного медичного університету. Тож наша творча молодь має змогу долучитися до студентських самодіяльних колективів, приймати участь у живих та дистанційних творчих заходах KNMU.
Вітаю вас, панове першокурсники! Ви починаєте новий рік не лише у навчанні, але і у вашому житті. Тож від імені колективу Молодіжного творчого центру нашого університету я бажаю вам мужності і терпіння. Ваша професія потребуватиме віднині усіх ваших сил. Тож, щоб у вашому студентському житті було джерело натхнення і окрім навчання, ми запрошуємо вас до нашого молодіжного центру. Наразі у нашому медичному університеті діють багато творчих студентських колективів, зокрема ансамбль бального танцю, колектив художньої гімнастики навіть, ансамбль народного танцю, два окремих студентських танцювальних сучасних колективи, вокально-інструментальний колектив, хоровий колектив і велика вокальна студія. Масові заходи у KNMU проводяться в середньому 12 разів на рік, і усі ці заходи проводять студенти нашого університету. Навіть зараз творчі колективи KNMU продовжують роботу. Вони приймають участь у живих та онлайн творчих конкурсах, всеукраїнських і міжнародних. Вони продовжують тренуватися за графіком. Ну, а зараз хочу ближче познайомити вас із викладацьким складом. Ці викладачі безпосередньо працюватимуть із тими учасниками творчих колективів, які я щойно перерахувала. Давайте знайомитись ближче.
Студенти Харківського національного медичного університету завжди вигідно відрізнялися музичними і вокальними талантами. Саме тому у нашому університеті успішно працюють велика вокальна студія «Каданс», до складу якої входять самостійні вокальні колективи і соло-виконавці. Крім того, у молодіжному творчому центрі KNMU діють хоровий колектив «Експресія» і вокально-інструментальний ансамбль «Атріум». Студенти у складі цих колективів неодноразово здобували нагороди і призові місця у живих та онлайн-конкурсах України, зокрема у Києві, Львові, Одесі, Полтаві, Дніпрі, а також у міжнародних конкурсах у Грузії та Словакії. Наразі робота вокальних колективів відбувається дистанційно, тож ми запрошуємо вас познайомитися з керівниками та учасниками колективів вокального та інструментального напрямку.
Вітаю вас, шановні першокурсники! Я художній керівник ансамблю бального танцю «Арт Денс» Харківського національного медичного університету. Ансамбль нараховує 24 учасника, що у складі колективу беруть активну участь та здобувають першість в українських та міжнародних конкурсах і фестивалях, зокрема у Єгипті, Болгарії та Іспанії. Із нещодавніх досягнень колективу Кубок Гран-прі «Таланти світу» у Чехії. Будемо раді вітати молодих та талановитих студентів у нашому колективі.
Шановні першокурсники, вітаю вас у нашому університеті. На правах керівника колективу сучасного танцю AFM запрошую вас до наших рядів. Наш колектив нараховує понад 30 учасників. Ми беремо участь та займаємо призові місця у конкурсах по всій Україні та далеко за її межами. На жаль, зараз через дистанційне навчання більшість конкурсів проходить в онлайн режимі, але це не заважає нам займати перші місця в таких країнах, як Італія, Єгипет та Словакія. Зараз ми готуємо ще один новий номер на новий конкурс в Італії. Отже, якщо ти любиш, а головне хочеш танцювати, то ми чекаємо саме на тебе. Ласкаво просимо!
Вітаю, дорогі першокурсники! На правах керівника двох танцювальних колективів народного та стилізованого танцю хочу запросити вас до наших творчих родин. Народний аматорський ансамбль народного танцю «Радість» та танцювальний колектив «Феєрія» є неодноразовими володарями гран-прі в Україні в таких містах, як Харків, Київ, місто Львів та Одеса, а також у таких країнах, як Болгарія, Іспанія, Італія, Чехія, Словакія, Єгипет та Польща. Якщо ви активна та творча особистість, якщо ви полюбляєте танцювати або займалися народними або стилізованими танцями і хочете приєднатися до нас, ми залюбки чекаємо як хлопців, так і дівчат.
Творча діяльність наших студентів – це вагомий вклад у громадське життя університету. На жаль, нинішні військові події обмежують можливість живої роботи молодіжного творчого центру. Ми з нетерпінням чекаємо на повернення звичного режиму роботи ХНМУ. Але з міркування безпеки наразі робота творчих колективів набуває онлайн-форми. Це цілком успішна практика вишів міста Харкова. Незламний творчий дух наших студентів дає можливість не зупиняти роботу колективів навіть на відстані. Тож, шановні першокурсники, якщо вас зацікавила участь у творчому житті нашого університету, певний художній напрямок чи колектив, ми запрошуємо вас звернутися за електронною адресою, що вказана на екрані. Будемо раді знайомству. Тож, друзі, працюємо і віримо в перемогу. Все буде Україна!